ЖФК «Полісся» зустрівся у двобої з ЖФК «Пантери» на домашньому полі у рамках заключного туру Вищої ліги. Перший тайм пройшов під контролем команди житомирянок. Уже на сьомій хвилині Тетяна Тріль подала до штрафного, і Аліна Сенько поцілила м'ячем у ворота суперниць.
Ну а перед цим протистоянням можна говорити, що відбувалося. Подача до штрафного і м'яч у воротах один нуль!
За десять хвилин Аліна Сенько забила вдруге.
Візуально в дуже хорошому стані газон на базі Полісся. Два нуль! два нуль на сімнадцятій хвилині! І знову стандарт. І знову вигране повітря, і знову робота головою.
Дуже рада забити ці голи. Також я рада, що ми сьогодні настроїлись на цю гру та показали характер, показали те, що ми можемо, вміємо забивати. І я хочу ще раз доказати, якщо ти багато працюєш, то ти зможеш забити.
На перерву команди пішли з рахунком два нуль на користь вовчиць, а у другому таймі житомирянки продовжили забивати. Діана Мущенська подала м'яч на розіграші кутового, і Тетяна Тріль відправила його у ворота «Пантер».
Подача на ближню, скидка. М'яч у воротах, три нуль! Тетяна Тріль відзначається голом.
На вісімдесят першій хвилині після передачі Тріль у ворота суперниць поцілила Юлія Стець, а згодом гол забила і Діана Мущенська.
Ну, точніше, неможливо математично буде їм наздогнати Полісся. І що, гол? п'ять нуль! Ефектний гол вдається забити.
Фінальний свисток зафіксував рахунок п'ять нуль на користь житомирських вовчиць.
Забили свої моменти, отримали в матчі відповідь. Ну, суперника вітаю з перемогою, а коментувати тут нема що. Всі наші помилки перевертилися в забиті м'ячі.
Сьогодні е, мотивація була, сьогодні президент разом з нами була. У нас сьогодні не було варіантів, як не виграти цей матч. І за що дяка дівчатам, вони виклались. Ми ростемо, ми вчимося, і я думаю, на наступний сезон безпосередньо підсилимося.